Від штабу Януковича йшла інформація, що на прем'єр-міністра України в Івано-Франківську вчинено замах. В нього кинули важким і тупим предметом. Потім предмет був просто важким, а потім прес-служба просто замовкла. До вечора не було жодних подробиць, сказали, що Віктор Янукович перебуває в лікарні.
Я жалію цю молодь, яка це зробила зі мною. У мене немає до них питань. У мене є питання до цих вождів, до оточення Ющенка, які їх підштовхнули на це.
Але тоді ж вдень на п'ятий канал поступило відео. Єдина камера, єдиний оператор, у якого не відібрали плівку, просто віддав нам касету. І ми подивилися на повільному покадровому перегляді, що ніякого важкого, власне, предмету не було. Звичайне яйце. Звичайне яйце.